Покажи, як ти радієш вареника. Що там? Що там в тебе, Гануся? Гануся, класно? Ти не знаєш, як біля них сісти, так?
Не, ти не знаєш, як їх їсти. Має бути вилочка. Або ложечка.
Ай, та все одно хочеться варінину порцію. Ще й твої з'їсти, ще й Арінки не з'їсти.
О, приблизується до тарілки і відкриває рот. А нахиляється всі тарілки, які це з лінивим вареники. Хочу ще нахилити.
Клас.
Ні, не бери мене грязним руками. Ти як той дідусь запихаєш вареник зразу. А як ти швидко так пережував той.
Ох, вона так вміє, що ну ну. Та Ганусь. За літо ти мала пюрешку їсти, Ганусь, а не вареники. Що ти задивилась на Арінку?
Ма, як я доїм вареники, я їй погодую пюрешку.
Та ти що, дякую тобі за це. Смачно? Така смакота. Боже.
Вони сметаною. Ти любиш сметану? Тобі сметану можна їсти?
Ай, яка ж рада, дівчинка вареничка. Скажи ще раз.
Ну, не пхай, пережуй. Ще й малину будеш закушувати? Правильно, що ж вона на столі робить, правда ж? Має бути в тарілочці.
Положила парочку малин.
А, собі.
Ти собі дать.
Ти хочеш собі всі?
Оце собі всі які.
Е, що в цій тарілці, це не брати. Ну, що в цій тарілці, це все Ганусіна, і вона його сама туди положила. Ще пару виноградинку, давай тобі смузі зробимо.